На берегах славетного Дніпра, де синє небо падає у воду, там, де стоїть Тарасова гора, спочив митець вкраїнського народу. Звідти видно неосяжно і лани, і кручі, звідти чутно мимоволі, як реве ревучий, як злітаються птахи щодень і щоночі, і розносять по Вкраїні голос той пророчий. Він лунає стоголосно з заходу до сходу, закликає пробудити почуття свободи і згадати, хто ми є і якого роду. Прокидайся врешті-решт, рідний мій народе. Заповіт твій не порушимо, кайдани порвемо, з місця зрушимо. Досить спати та мовчати, треба неньку Україну з колін підіймати. Бо настав вже, мабуть, час нам від сну прийти до тями. Виконаєм волю ми твою, Тарас, не пошкодуємо власними життями. На берегах славетного Дніпра, де синє небо падає у воду, стоятиме Тарасова гора, як обеліск безсмертному народу.